Так, розглядаємо ще одне питання на бюджетній комісії до сто дев'ятої сесії. Зачитаємо.
Е, Про закріплення майна комунальної власності на праві господарського відання за комунальним підприємством «Добробут».
Е, У зв'язку з тим, що нещодавно було оформлено право власності на цілісний майновий об'єкт, який називається виробничий будинок з господарськими допоміжними будівлями і спорудами, в який входить і водонапірні башти, і свердловини, і станція водозабору підземних вод. М, То є пропозиція упорядкувати е, інше речове право на, на цей об'єкт, оскільки воно фактично використовується і використовувалось комунальним підприємством «Добробут» для здійснення своєї е, діяльності статутної, але оскільки цей об'єкт е, був сформований в один майновий комплекс і е, зареєстровано нещодавно речове право, тому пропонується закріпити на праві господарського відання за ка пе «Добробут» цей е, виробничий будинок з господарськими будівлями і спорудами, який знаходиться в селі Зазим'я, визначити ка пе «Добробут» балансоутримувачем вказаного майна, зобов'язання щодо подальшого капітального поточного ремонту, а також реконструкції вказаного майна покласти на балансоутримувача і доручити в о директора ка пе «Добробут» Хохлевичу Ігорю Богдановичу здійснити всі передбачені чинним законодавством дії щодо приймання вказаного майна у господарське відання і на баланс ка пе «Добробут», а також щодо державної реєстрації права господарського відання у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
А вартість його є?
Вартість буде визначатися потім.
Потім.
Е, да, буде окремо звіт, затверджуватися інвентаризація, що робиться.
Так, а як ми просто передаємо?
Ну, ми передаємо об'єкт, на який вже, реч-, е, вже речове право зареєстровано.
Є члени комісії, є питання?
Та немає. Немає.
Голосуємо.
Тож для того, щоб, для того, щоб на баланс поставити потім.
Три, три за. Все, питання всі розглянуто.